Цю фігню висмоктати з пальця могли тільки дурні, які не розуміють механіки Майдану. 1,5 мільярда доларів Росія тратить на організацію Майдана 3. Та схаменіться. Такого тупорильства, як ви генеруєте на вулиці Банковій за гроші платників податків, світ не бачив. І от Личаківський суд придумує арешт активів данських в Україні. Данія вигребла в себе всю артилерію і передала Україні. Тепер давайте розберемося, де ж сидять, так би мовити, промосковські ініціатори Майдану 3. Якщо ти розслідуєш, то заради чого ти це зробив? Очевидно, за доступ до фінансів. <laughs> Ні за що інше. Дзеркало тижня нарешті повідомило, що Банкова збирається робити звернення до Конституційного суду на предмет роз'яснення тривалості каденції Зеленського. А ми будемо спостерігати, як же ж вони організують цей третій Майдан. Вони вже заколот Ахметова організували 3 роки тому. Вони відчувають дуже невеселий кінець свого перебування у владі. Вітаю, друзі! Дивні діла творяться на Банковій. Інколи цей сюжет зв'язуєш докупи, зв'язуєш, а він не зв'язується. Доки Зеленський літає в Саудівську Аравію і зустрічається з Мохаммедом бін Салманом, неприємним для американських вух персонажем, хоча, по-моєму, Джозеф Байден теж з ним вже зустрічався після всієї історії, що трапилося з вбивством журналіста Хашоггі. Але Саудівська Аравія таки відіграє важливу роль, і, судячи з усього, цей візит Зеленського пов'язаний із майбутнім заявленим і погодженим уже Швейцарією самітом миру в Швейцарії, і саме самітом миру, пов'язаним із Україною. Саудівська Аравія, нагадаю, свого часу приймала в Ер-Ріяді радників безпекових від багатьох країн в рамках цієї комісії Єрмак Салліван. І там, звичайно, обговорювалось дуже багато всяких моментів. По-моєму, саме в Ер-Ріяді було заявлено, що в майбутньому до цього приєднається Росія. Ну що ж, якщо Швейцарія заговорила про те, що вона збирається скликати такий саміт, то Ну, Швейцарія надто поважна країна, щоб Росія з нею не рахувалася. Втім, знаєте, тут можна сказати, що Зеленський нічого не програє від візиту в Саудівську Аравію. Саме чому? Та тому, що в будь-якому випадку для обміну полонених саме можливості Мохаммеда бін Салмана досить, ну, скажімо, всеохопний, всеосяжний. І навіть в цьому сенсі він може допомогти з визволенням як не азовців, то хоча б українських дітей. Буквально кілька, ну, тиждень тому Катар посприяв поверненню українських дітей. Тобто петрократії мають ключик до Путіна, очевидно, в рамках того, що вони дозволяють деяким компаніям реекспортувати нафтові технології, нафтопереробні і технології нафтовидобутку і обладнання деяке до Росії, очевидно. Без чого російська нафтова галузь давно б уже гегнула. Але справжні події розгортаються в Україні, як завжди. І тут ми маємо заяву комітету по розвідці. Спочатку це ну, сприйнялося як заява Головного управління розвідки, і хвиля, ну, такого збільшення пішла неймовірна. Потім виявилося, що все ж таки це заява комітету по розвідці при президенті. Ну, які персонажі очолювали цей комітет, годі згадувати. Тобто вся та комедія полягає в тому, що заява ця звучить, ну, доносить до нас думку про те, що Росія починає качати Майдан-3. Ну, комедія полягає в тому, що при слові «Майдан» у московських чиновників починається енурез і, ну, мабуть, ще всякі інші, так би мовити, процеси, пов'язані з, ну, як це зветься, з харчовим і дихальним трактом, приблизно так. Бо їхній вождь любить кашляти, коли бреше, ну а інший маленький вождик невідомо, що робить в стані алкогольного сп'яніння. Мова про те, що коли Банкова починає лякати нас, і причому це називається наймасштабніша операція на території України проти влади Майдан-3. Люди, розумієте, цю фігню висмоктати з пальця могли тільки дурні, які не розуміють механіки Майдану. Як ви виведете тисячі людей за російські гроші на Майдан? От поясніть мені, як ви їх виведете?
Але якщо, по-перше, треба шукати російську агентуру, яка почне це організовувати. Якщо ми починаємо колупати вулицю Банкову, то ми зразу ж наколупуємо величезну зграю російських агентів на Банковій. Величезну зграю російських агентів. Нагадаю, що Портнов, який дистанційно все ще впливає, так би мовити, на прийняття рішень, після обрання Зеленського повернувся з Росії і ходив по Банковій, з ноги там футболяв доріжки, умовно кажучи. Тобто демонстрував, що він господар ситуації. Я вже не кажу про Єрмака Татарова, ну і тому подібне. Шурму і прочее, і прочее, і прочее. Але найсмішніше в цьому списку персонажів, які від імені Москви мають хитати ситуацію, це те, що на Банковій і сидять найвпливовіші агенти Росії, які можуть похитати ситуацію із третім Майданом, умовним третім Майданом. Тому що там є такий персонаж, як Подоляк, там є Петров Іванов. Я не дуже люблю творчість Дмитра Ілліча Гордона, але Дмитро тут раптом вистрілив величезним розслідуванням. Подивіться, це короткий ролик на 3 хвилини. Він дуже важливий.
В этом расследовании я показал и доказал, что в 2009 году по заказу сертифицированных предателей Украины регионалов Владимира Сивковича и Владимира Олейника Владимир Петров придумал и раскрутил педофильский скандал в Артеке, чтобы в президентское кресло сел кремлевский кандидат Виктор Янукович. В 2012 году в Одессе Петров руководил предвыборной кампанией объявленного в розыск СБУ коллаборанта Игоря Маркова, в результате чего Марков попал в Верховную Раду. В 2012 году Петров работал в Москве под руководством 5-го управления ФСБ на предвыборной президентской кампании кремлевского технического кандидата Михаила Прохорова, за что получил 1,5 миллиона долларов и купил на них дом в Буче. В 2013 году по заказу Москвы Петров придумал и вывел на Майдан титушек, провокации и столкновения с которыми должны были максимально раскачать ситуацию, что впоследствии привело к убитым героям Небесной Сотни, бегству Януковича и аннексии России Крыма.
В 2015 году у себя в эфире Петров говорил, что украинская армия стреляет по мирным донбасским городам, и восхищался террористом, главарем так называемой ДНР Александром Захарченко. В 2016 году Петров называл войну, которую Россия ведет против Украины, гражданской. В 2018 году за 230 тысяч долларов Петров придумал и организовал секс-скандал «Куриные лапки» против тогдашней замглавы ДБР Ольги Варченко, чтобы не допустить ее занять место руководителя структуры. Тогда Петрова впервые задержали и поместили под домашний арест. Дело до сих пор в подвешенном состоянии. Петрову по нему грозит 7 лет тюрьмы. В 2019 году Петров уверял, что самый лучший президент – это Путин, и Украине нужен именно такой, как он. Петров оскорблял Майдан, прославлял Януковича и Азарова, устраивал в Киеве митинги в поддержку русского языка и заявил, что не считает Крым украинским. Близкие родственники Петрова имеют российское гражданство и живут в России, а он продолжает регулярно с ними общаться. Как минимум до 2023 года Петров жил в киевской квартире сына министра регионала времен Януковича, крестным отцом которого является сам Янукович. Любимые учителя Петрова, с которыми он до сих пор поддерживает отношения, кремлевские идеологи русского нацизма Дмитрий Куликов и Тимофей Сергейцев. В 2022 году они придумали для Путина, как правильно денацифицировать украинских детей и взрослых. Деятельность и публичные заявления Петрова прямо подпадают под уголовную статью о государственной измене. Деятельность этих двух выродков ничем не отличается от деятельности и публичных заявлений коллаборантов Анатолия Шария и Дианы Панченко, которые уже получили от СБУ подозрения в госизмене. Напомню, государственная измена карается лишением свободы на срок от 12 до 15 лет с конфискацией имущества или без таковой. Все эти материалы я передам в Службу безопасности Украины и вместе с вами буду наблюдать за тем, чем закончат два русских фашиста Владимир Петров и Сергей Иванов.
Отже, як ви бачите, Дмитро Гордон розслідував, так би мовити, основних запівал Майдану 3, бо це вони висмоктали з пальця. Подоляк і оці ще два персонажі висмоктали історію про Майдан-3. Для того, щоб вивести сотні тисяч людей на вулицю, Недостатньо громадських організацій, потрібні ще й політичні партії. Чому вони не називають жодну з політичних партій? Коли вони розповідають про те, що 1,5 мільярда доларів Росія тратить на організацію Майдана 3, та схаменіться. Це посміховище, те, що ви зарядили, воно наскільки низькосортне і наскільки тупориле. Подивіться на себе в дзеркало, хлопчики. Такого тупорильства, як ви генеруєте на вулиці Банковій за гроші платників податків, світ не бачив. І рано чи пізно за все, що ви творите, доведеться відповідати. Тому що паралельний цирк не в тому, що Майдан-3 готується від імені Москви, а саме ці персонажі з Банкової організовують постійну травлю бізнесу. От зараз трапилась історія із арештом майна такої структури лабораторної Сінево. Дуже відома лабораторія, але, наскільки я розумію, в Сінево є датські активи. Так от, Данія останнім часом виступає не лише як великий друг України, не лише як засновник авіаційної коаліції, коаліції F-16. Пані Фредеріксен буквально цими днями була у Львові. Буквально цими днями. І от Личаківський суд придумує арешт активів данських в Україні. Данія вигребла в себе всю артилерію і передала Україні. Данія більше 1% ВВП передає, ледь не 1,2% ВВП передає на підтримку України. І що робить Банкова? Банкова організовує атаку силами ДБР на структуру з данськими інвестиціями Сінево. Для чого вони це роблять? От тепер давайте розберемося, де ж сидять, так би мовити, промосковські ініціатори Майдану 3. В ДБР. В ДБР, тому що ДБР все своє існування переслідувало постійно Петра Порошенка, постійно переслідувала ще раз ряд патріотичних людей. І що на виході? Чим далі в ліс, тим товщі партизани. Тобто ДБР остаточно перетворилася в політичну поліцію. Я вже говорив, що Банкова всі правоохоронні структури, включно з БЕБ, давно перетворила в політичну поліцію. Але ж коли ви розкатуєте історію про Майдан-3, То Майдани, нагадаю, це про захист Конституції. А хто ж у нас руйнує Конституцію, вбиває Конституцію? Та Зеленський вбиває, тому що всі ці персонажі, про яких згадав у своєму розслідуванні Дмитро Гордон, вони отримують зарплату з рук Зеленського і Єрмака. Причому Дмитро Гордон якось так це все розслідував, що стає і смішно, і страшно. Якщо ти вже розслідуєш оцих персонажів, які протирають труси і штани і шкарпетки на вулиці Банковій і отримують там, так би мовити, харчуються там, то чому ти не згадав в своєму розслідуванні жодним словом імен їхніх, тих, хто їх наймав, і наймає, і платить їм гроші? Тому що оці всі вилупки, про яких Гордон згадав, це лише інструмент в руках Зеленського і Єрмака. І комітет по розвідці теж інструмент в руках Єрмака. Згадайте історію з Вагнергейт. Але коли нам починають втюхувати історію про Майдан-3, так цей же сценарій вже був. Згадайте, як 3 роки тому Банкова розкатала історію про Ахметовський заколот, що Ахметов витратив 1,5 мільярда доларів на те, щоб підняти Майдан. Тепер Москва інвестує 1,5 мільярда доларів, щоб розхитати Майдан. А чого ж ви так сците цього Майдану, хлопчики? Чого ж ви його так боїтеся? Майдан же про захист Конституції, Майдан не про руйнування держави. Майдан захищає державу від руйнівників. А де ви були під час останнього Майдану, всі вище згадані персонажі? Де ви були? Петро Іванов, Шурма, Татаров, Зеленський. Ви всі антимайдан. Тому, прости Господи, коли з Банкової вилітає погроза Майданом 3, вони думають, що вони таким чином вбивають технологію Майдану. Чекайте, Майдан не технологія. І кожен народний протест, він відбувається за абсолютно непрогнозованим сюжетом. Абсолютно непрогнозованим. Пригадайте, як ще політики напередодні Підписували угоди за участю різних сторін, в тому числі і партнерів західних, з Януковичем про те, що Янукович піде на вибори, всі підуть на вибори і все примириться. А потім все спалахнуло по-новому, тому що люди не прийняли цих угод. Так що мені здається, що <clears throat> тут Дмитро Гордон потягнув ниточку. І тепер питання, бо Гордон дуже любить з Банковою загравати. Так а що ж ти, якщо ти розслідуєш, то заради чого ти це зробив? Очевидно, за доступ до фінансів, <laughs> ні за що інше. Очевидно, на цьому шляху Гордону заважають Петрові Іванову. Через те він не згадав замовників, тобто роботодавців Петрова Іванова. Очевидно, Гордону хочеться, щоб вони стали його роботодавцями. Ну, Бог з ним. Він доросла людина і знає, що робить. Але цікавезна історія, тому що, ну, по суті, те, що Гордон нагадав про те, які персонажі сидять на Банковій і що вони витворяють в медіапросторі, є дуже чітким алаверди на закиди про третій майдан. Мені здається, що це мікророзслідування остаточно розбило, так би мовити, технологію залякування людей третім майданом. Мені видається, що на такий трюк не ведуться навіть ну, найвірніші виборці Зеленського, яких лишилося дуже-дуже мало. Дуже мало. Було б їх більше, у Зеленського була б впевненість. А так та істерія довкола 20 травня, яку вони починають закатувати, Дзеркало тижня нарешті повідомило, що Банкова збирається робити звернення до Конституційного суду на предмет роз'яснення тривалості каденції Зеленського. Ну от, скажімо так, приходити в Конституційний суд із папугами пропагандистськими, які сидять на плечі, як не Єрмака, то Зеленського, напевно, буде дуже весело. А ми будемо спостерігати, як же ж вони організують цей третій майдан. Вони вже заколот Ахметова організували 3 роки тому. Ну, подивимося. Судячи з тої панічності, як вони смикаються, що вони втюхують суспільству, як вони провалили свій цей форум, можна сказати, що вони відчувають дуже невеселий кінець свого перебування у владі. Дякую. Нам лишається лише уповати на Збройні Сили, які є хребтом нашої держави. Слава ЗСУ! Переможемо!